За підтримки фонду Андрія Матковського «Полтавська родина».
Вічний вогонь палає біля обеліску слави із дванадцятого жовтня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Саме цього дня генерал-полковник радянської армії Олександр Родимцев запалив його від факелу, доставленого з могили невідомого солдата у Києві. Церемонія відбулася у рамках відкриття меморіального комплексу солдатської слави, яке приурочили до двадцять п'ятої річниці від дня визволення України від німецьких окупантів. Парк імені Івана Котляревського, де звели комплекс, обрали, зважаючи на низку причин. По-перше, на цьому місці фашисти під час війни розстрілювали радянських партизанів, активістів та мирних жителів. По-друге, парк розташований у географічному центрі міста. Пам'ятка поєднала стару частину Полтави з новозбудованими мікрорайонами – Алмазний та Сади.
Цей меморіал, він пов'язував їх з нашим містом, з усім містом. Вони не були віддаленими, вони були просто новою частиною цілої Полтави.
Меморіальний комплекс об'єднує обеліск у формі солдатського штика, пам'ятник радянському воїну, а також могили загиблих у Великій Вітчизняній солдат. У могилах безпосередньо біля вічного вогню поховані військові кореспонденти, урядовці та офіцери. Серед них чимало людей, імена яких сьогодні носять вулиці міста – Олексій Зигін, Петро Лідов та інші. Окрім цього, на алеї є чотири групових та двадцять одна поодинока могила, а за пам'ятником сімнадцять братських могил. За словами істориків, не усіх полеглих поховали саме на цьому місці. Чимало решток перенесли, зокрема з Петровського парку, що біля краєзнавчого музею. До речі, тут і раніше ховали людей. Меморіал зайняв місце старого міського кладовища. Не випадково поряд із комплексом знаходиться і двадцять сьома загальноосвітня школа.
В приміщенні школи номер двадцять сім у період німецько-фашистської окупації був госпіталь для військовополонених червоноармійців. Це відносилося до концтабору, табору для військовополонених, який знаходився неподалек. Тобто, відповідно, це місце також можна прив'язати до території парку Котляревського, де згодом і з'явився цей меморіал.
Цього року меморіальному комплексу виповниться сорок чотири роки. Останній капітальний ремонт пам'ятки провели за попередньої влади дві тисячі десятого. Тоді на реконструкцію витратили близько трьох з половиною мільйонів гривень. Оновили плитку на алеї, постамент, пам'ятник воїну та газопровід. Озеленили територію. Історики краєзнавчого музею переконані, наступним кроком має стати оновлення плит на братських могилах. Адже дослідження довели, насправді там поховано не триста дев'яносто чотири, а понад тисяча жертв війни.
За підтримки фонду Андрія Матковського «Полтавська родина».